Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ми вже не одні, з нами експерт, з нами дієтолог Софія Шпак, бо ми розбираємо дуже важливу тему. Чим менше світла, тим ми відчуваємо більше втому, чим більше холодів, тим ми відчуваємо більше апетиту. І постійно хочеться в холодний період щось піджовувати, під'їдати, і ніяк не вдається витримати ось цю паузу. Дуже важливо між їжею, ну, щоб хоча б чотири години. А це до рота щось та й тягнеться.
Та то у мене це, ну, для мене це, ну, велика проблема. Я не знаю, як з тим боротися, тому що насправді холодно стає, ти починаєш заїдати це все, цей холод, стає тепліше.
Ну це так, влітку, влітку ти...
У мене це проблема. От як мені її подолати? Що мені треба зробити?
Влітку ти їш фрукти їси, бо ну, спека, хочеться чогось такого соковитого, а взимку давай, пиріжки, залітайте.
Угу. Ну, мені завжди казали, говорилося про те, що ти поїш, і тобі стане тепліше.
О, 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 так.
А вона ж діє. Так, пані Софія, ви у нас дієтолог. Зараз дуже хочеться почути ще й думку психолога з психологічної точки зору, як це все відбувається. От у нас є психолог Ольга Сандал, і давайте дізнаємося, чому ж люди в період осені починають більше і частіше їсти, чисто зі сторони психології.
Давайте.
Коли настає зима, потяг до висококалорійної їжі з високим змістом вуглеводів зростає. Від такої їжі нам стає тепло і затишно. Зменшення сонячного світла. Існує такий тип депресії, який називають сезонним афективним розладом. Він виникає щороку в один і той самий період – осінь-зима. Зменшення освітлення взимку включають проблеми з біологічним годинником організму або з рівнем серотоніну в мозку. Тому не дивно, що в нас виникає потяг до висококалорійної вуглеводної їжі.
Так, сказала нам пані психолог, серотоніну не вистачає.
Так, то що таке?
Ні, це такий гормончик.
Його можна...
Так, правильно. Це такий гормон або нейромедіатор його називають. Тобто, простіше, це така речовина, яка передає імпульси від однієї нервової клітини до іншої. І тому він дуже важливий в таких процесах, як апетит, як настрій, як сексуальні бажання, харчова поведінка, а навіть травлення і згортання крові. Тому дуже важливий.
А як ось цей серотонін, е, що з ним відбувається, коли стає менше сонця і більше холоду? Він що, спати лягає?
Нестача його, нестача його, і е, ми з продуктами менше його споживаємо, і при цьому е, в нас може порушуватись харчова поведінка, ми погано спимо, ми можемо переїдати, ми можемо заїдати, проблеми з травленням, тому він дуже важливий, цей нейромедіатор.
А, мені, а почекайте, а як, а як визначити, що в мене нехватка, не вистачає
Ми зрозуміли, що людський організм залежить від серотоніну.
То ти їш.
серотоніну, ніж просто я голодний е, і хочу їсти?
Мені здається, що це взаємопов'язано, так?
Варто визначитись з поняттями, якщо що таке переїдання? Це регулярне, систематичне споживання їжі більшої, ніж ваші енергетичні потреби.
Угу.
І це зазвичай супроводжується як психологічним дискомфортом у вигляді відчуття вини, так і фізичним дискомфортом. Ми відчуваємо перерозтягнення шлунку, нам важко, нас нудота, в нас може бути е, здуття живота, блювота інколи. Тому якщо ми бачимо,
Ні, це вже якісь ви перегиби. А якщо просто ти е, зима, нічого робити, ну піду ще бутербродик з хлібчиком і сиром з'їм, і смачненьким чаєм зап'ю, з чаєм.
І з чай, і з чаєм, і з чаєм теплим, ой, так смачно, з лимончиком чай.
Оце ж, да, ти, ти тиняєшся по, по, тому, по тій квартирі своїй, і хочеться і ще і щось солодюського, то серотоніну не вистачає, я бачу, у вас шоколад чорний є, і так хочеться його потягнути, так, щоб, ну, скибочку ввечері.
Та я, я...
І воно одне, а там печиво схопив.
тут
Це ж начебто і не переїдання, і не нудить мене зовсім, добре стає.
не переїдає. Тут важливо переглянути свій раціон протягом дня. Якщо е, в нас немає е, трьох хоча б основних прийомів їжі, е, зранку не хочемо, пропустили, е, в обід на роботі не встигли, ввечері достатньо часу приділити, їжа тебе оточує, вона смачна, тобі комфортно, хочеться розслабитися, емоції якісь е, за день пережити, і їжа нас тут е, підстерігає.
Угу. Не встигли.
Якщо ще влітку ми часто йдемо на прогулянку якусь, десь гуляємо, частіше вдома, менше вдома сидимо, то взимку це більше загорнутися в ковдрочку, після робочого дня відпочити, чайку попити.
Угу.
А якщо ще чайок з якимось доданим цукром або медком, або, або ще й собі взяли випічку якусь, то це, звичайно, позначається на наших кілограмах.
Або з, з, з випічкою смачною. Ну, ми зрозуміли, переїдання – зло.
У мене, у мене от питання, от ви показали шоколад, я вже говорити не можу.
Переїдання.
<laughs> Так є.
Ну, то візьми вже, Ігорю.
Ні, ну я, я стримаюся. Я стримаюся.
А не треба собі забороняти.
Як взяти це під контроль? Не можна собі забороняти?
Не можна забороняти.
А як то я... Ви чекайте.
Забезпечте три основних прийоми їжі, щоб вам всього вистачало.
А.
Це убезпечить вас від переїдання ввечері. Вже буде прекрасно. Також зробіть ці прийоми їжі збалансованими, тому що одне яблуко можна е, прийом їжі рахувати, або лате з круасаном – це теж прийом їжі. Але ось такі незбалансовані прийоми їжі у нас будуть викликати тягу до простих вуглеводів ввечері.
Ви кажете, збалансована їжа. Ми розуміємо, що там має бути білки, жири, вуглеводи. А якщо розібрати його на такі прикладні, скільки е, столових ложок каші має бути, гречки, наприклад, на прийом їжі?
Ну, наприклад, це е, п'ять столових ложок вареної каші, це, цього буде достатньо.
Бо вагів немає. Скільки столових ложок? Це для дорослої людини, середній зріст якої?
Для дорослої людини е, сто сімдесят, сто шістдесят п'ять десь так сантиметрів.
сто сімдесят. Угу.
Але хочу сказати, що звертайте увагу е, на ваш раціон взимку може трішки мінятися. Тому що якщо ми влітку приділяли більше салатам, то зараз більше зверніть увагу на термооброблені овочі. Вони більшу ситість будуть давати, більший комфорт. Це гарячі супи, крем-супи, сочевичний суп, гарбузовий суп класно заходять, вони і зігрівають класно, і насичують.
Угу.
Коренеплоди, ось, наприклад, буряк, картопля, морква, батат, бобові, вони прекрасно насичують, дуже актуальні в зимову пору року, тому що не так багато свіжих в нас вибір продуктів.
Угу. Бобові у вас тут є.
І це класне джерело клітковини для нашої мікрофлори.
Угу.
Мікрофлора зараз пов'язують дуже з багатьма такими аспектами в здоров'ї. Це і наш імунітет, і наша харчова поведінка, і ментальне здоров'я, і синтез вітамінів, і дійсно вони полегшують травлення.
І засвоєння продук... корисних речовин з, з їжі.
Ось ці хороші бактерії нам допомагають це все робити. Тому дуже турбуйтесь за них.
Морква. Морква.
То що, ти з'їсти хочеш?
То їж, то їж.
Хочу.
Ну з'їж, ну що вже.
Можна?
А ви, от ви казали,
А ще класно запекти моркву. Там збільшується кількість бета-каротину, вітаміну А при термообробці.
Ну і пам'ятаємо, що додаємо трішки олійних компонентів, бо це все-таки там жиророзчинні вітаміни. А я дивлюсь на той шоколад і ніяк не можу заспокоїтися.
Дуже правильно.
Ми почали...
та ти бери теж їж, а мені буряка давай, я ляпну трошки погризу.
Да, давай мені сюди трошки. Але е, звертаю увагу на те, от ми говорили про той серотонін. Я зараз дуже багато в соціальних мережах зустрічаю відео. От, наприклад, там м- постійно хочу спати. Зверну увагу, що не вистачає вітаміну, там, наприклад, групи Б, і там перелік, або е, якісь симптоми. От не вистачає, ви кажете, взимку серотоніну, і через це ми починаємо переїдати.
Так.
В яких продуктах міститься цей серотонін?
Де його взяти?
Де його
Можна в
Дуже класне питання,
взяти?
апте- в аптеці можна
От,
дуже класне
купити?
да.
питання. Е, можна, е, е, серотонін купити сам не можна, але продукти можна.
<laughs> Можна.
Дуже багато його в твердих сирах.
Угу.
Тому е, пару слайсів до кожного прийому можете сміливо додавати. Також бобові різні. Квасоля, нут, інша квасоля іншого кольору, соєві боби можуть бути, сочевиця, зверніть увагу, там теж його доволі багато.
Угу. Угу.
А, а вагу набираєш?
Горішки.
Ну, от коли ти вживаєш оцей серотонін, сир, ну
Від чого?
Ну,
все-таки там.
Все в міру, звичайно, все в міру.
Ігор, ну якщо ти з'їси кілограм, то набереш. Якщо ти з'їш кілограм каші, набереш. Якщо п'ять ложок, як пані Софія сказала, то все буде добре.
Добре.
Це все входить в склад нашої здорової тарілки.
Я буду тепер рахувати.
Не треба тільки ці продукти вживати. Просто додавайте їх регулярно в свою тарілочку, і у вас не буде дефіциту в цьому.
А оцих п'ять столових ложок.
А це стосується і квасолі, наприклад, і картопляного пюре?
І квасолі приблизно так. Це все вуглеводна позиція, яка ці продукти є представниками складних вуглеводів, тобто вони мають такий класний ще резистентний крохмаль, який в нас повільно розщеплюється, досягає товстого кишківника, дає тим часом нам класне насичення і ще й живить мікрофлору, тому дуже класно.
Угу. Повільно розщеплюється. Угу. Що кажи?
Я про м'ясо хотів спитати, а м'ясо можна як їсти багато, більше?
Кажи.
Тому що я м'ясо...
Його ж ложками не поміряєш столовими?
Та, я, наприклад, літом, чесно вам скажу, що я м'ясо їм набагато менше, а зимою хочу те м'ясо.
Е, трошечки більше. Є в нас...
Та не трошечки, а так, ну, достатньо більше.
Корова в тиждень.
В зимову пору року нам, нас дійсно більше тягне до таких насичених жирів, а це тваринного походження, походження, зокрема. Якщо про м'ясо, то це ось ваша долоня і ось ця частинка, без пальців.
Без пальців. Ось, ось ця частина.
Ось це ваша така,
У мене маленька долоня, я собі так подивився. Треба розробляти долоню, щоб вона більшою ставала, щоб більше м'яса можна
що
Але дивись,
було.
більше вла.
долоня, потім ще п'ять столових ложок каші і овочів. Скільки овочів має бути?
І овочі. Овочі, якщо в грамах, приблизно двісті грамів овочів на прийом їжі буде достатньо.
Вагів немає.
А в
Давайте долонями
Але
долонь, давайте вже
міряти.
давайте, можна.
мірять в Ігоря долоню.
Овочі. Це має бути як по об'єму на тарілці, е, там вуглеводи плюс білки.
Якщо салату, то, якщо салату, то це дві такі пригорщі. Е, тобто таких зелених овочів, огірків, помідорів, ось так. Якщо на тарілочці, це можна сміливо половину тарілки заповнювати овочами.
Три рази в день отак, так?
Ну, а...
Три рази в день.
От стільки салату, отак от м'яса і п'ять ложок каші.
Так.
І три рази в тиждень.
Так.
Три рази в тиждень, тиждень, в день.
Отак, дру... от, отак дружині прийдеш і скажеш, мені отак от, будь ласка, поклади. А мо- може є якісь лайфхаки і поради, але все одно, ну я, мені три буде мало. Я буду, за- я захочу щось перехопити в день, все одно бігаєш, чимось займаєшся, ти чекаєш того обіда. Якісь лайфхаки, поради, чим можна от за, як, заїдатися, але не шкідливо.
Морква гризи.
Ну, теж так.
Дивіться, тут важливо не заїдати, не під'їдати, а робити перекус. Тобто, щоб це був запланований прийом їжі, не хаотичний. Тут е, скубнув горішка, там бутербродик кусив, і це все скачки нашої глюкози і інсуліну.
Ага.
Краще ось так. Три прийоми їжі, між ними є цей проміжок, ділимо, шукаємо серединку між ними. І ось тут може бути перекус. Перекус – це зменшена версія вашого обіду може бути. Або, звичайно, не всі три компоненти, там і клітковина, і білок, і складний вуглевод. Це може бути двокомпонентний перекус, наприклад, яблуко і горішок.
Угу.
Або е, хлібець і шматочок сиру, і слайсик огірочка. Тобто, щоб це перекус був більш-менш збалансованим, щоб він не провокував далі тягу вас під'їдати, тому що якщо одне яблучко візьмемо або один бананчик, у нас різко підніметься глюкоза, потім різко впаде і знову хочеться щось, або якийсь круасан, або ще яблуко, бананчик краще, ніж простий цукор, тому що там є клітковина, вона стримує ось ці скачки глюкози.
Угу. Не одне яблуко. Угу.
А якщо це просто солодощами перекушувати, це взагалі ми ще так
Тобто оцю цукерочку, яку ми десь вхопили по дорозі, то вона робить шкоду.
ще, ще, пров-,
А, ти від мене забрав, Ігорю, я
Забрав
ще
зрозуміла.
шоколадку.
провокує просто тягу до наступних під'їдань. Тому це таке замкнене коло. Якщо ви хочете ось себе порадувати, це треба робити обов'язково. Це профілактика тих об'їдань ввечері. Додавайте регулярно там десять відсотків від всього раціону у вас може виділено бути на смаколики. Це вписується в здорове харчування. Тобто поїли, поїли і собі якийсь шматочок шоколаду, або в кожного цей свій смаколик, не обов'язково він супер хелсі має бути завжди.
Але разом з прийомом їжі. Не... Угу. Угу.
Е, може якийсь і шматочок тістечка, і печива якогось з'їли після прийому їжі. Це не викличе якихось стрибків глюкози.
Угу.
А якщо це одномоментно о, на перекус, то, звичайно, інша ситуація.
Робимо висновок. Обов'язково мають бути паузи між прийомами їжі. Перекуси мають бути теж збалансовані, але заплановані, щоб не підряд протягом цих чотирьох години перерви ви щось підгризали.
Так.
Тобто три прийоми їжі і може бути один-два перекуси обов'язково запланованих, щоб були паузи і ваш організм відпочивав.
Так.
І не було ось цих великих стрибків глюкози, бо саме вони провокують під'їдання і набирання калорій.
Так. Сто відсотків. Підтримую.
Ой, наче розібралися.
Так, дякуємо, дякуємо.
Дякую вам.
А Ігор моркву поїв.
Будь ласка.
Я з'їв.
Молодець.
З
Тепер я
Класний перекус.
нами була
дуже смачний, але я ще хочу наггетси. Ми сьогодні наггетси готували. Можна?
Можна, після моркви можна і нагетси.
Все, ну, все, давайте наггетси.
Софія Шпак була сьогодні з нами, розбирала, як боротися із зимовим переїданням. Дотримуйтесь порад і турбуйтеся про своє здоров'я. Дякую.